Дорогі друзі, в Україні дедалі ширше застосовується процедура відеоідентифікації пенсіонерів. Її проводить Пенсійний фонд, Ощадбанк та окремі банки. В цьому відео я поясню, яка мета цих ідентифікацій і в чому різниця. Чому важливо пройти фізичну ідентифікацію для пенсійного фонду, а не лише внутрішню перевірку для банківських послуг. Ідентифікація для банку та ідентифікація для пенсійного фонду мають різну мету і різні правові підстави. Банківська ідентифікація здійснюється відповідно до закону України про запобігання та протидію легалізації доходів та вимог Національного банку України. Головна мета – підтвердити особу клієнта для надання банківських послуг, а також протидія відмиванню коштів та фінансуванню тероризму. Банки зобов'язані проводити таку перевірку регулярно. Ідентифікація для пенсійного фонду регулюється постановами Кабінету міністрів номер 1596 та номер 299. Її мета – підтвердити, що одержувач пенсії живий і особисто отримує пенсію та соціальні виплати. Якщо пенсіонер не пройде фізичну ідентифікацію, пенсійний фонд має право призупинити виплату пенсії до моменту підтвердження особи. Отже, після банківської ідентифікації рахунок клієнта стає активним і він може користуватися своїми коштами. Після ідентифікації для пенсійного фонду зберігається право на отримання пенсії і кошти продовжують зараховуватися на рахунок. З 11 лютого цього року постанова Кабінету міністрів номер 299 прямо зобов'язала банки передавати до Пенсійного фонду інформацію про пенсіонерів, які пройшли фізичну ідентифікацію та дату, коли це відбулося. Банк робить це двома каналами. По-перше, коли пенсіонер пройшов ідентифікацію, банк надсилає до Пенсійного фонду електронне повідомлення про дату ідентифікації. Інформація передається протягом робочого дня, але не частіше, ніж один раз на день.
По-друге, періодично, щомісяця до 25 числа банк подає до Пенсійного фонду зведену інформацію про всіх одержувачів пенсії, які пройшли фізичну ідентифікацію, та зазначає дату її проведення. Майте на увазі, банк повідомляє Пенсійний фонд саме про фізичну ідентифікацію пенсіонера в межах процедури виплат. Внутрішня відеоверифікація чи відеоідентифікація банку для інших продуктів банку не є фізичною ідентифікацією. Банк має провести цю процедуру саме як фізичну ідентифікацію для пенсійних виплат. Практично для пенсіонера це означає, якщо ви пройшли фізичну ідентифікацію у своєму банку, цей банк має передати відмітку до Пенсійного фонду. Пенсійний фонд бачить факт і дату і враховується при контролі щорічної ідентифікації пенсіонера. В анкетах і заявах Пенсійного фонду тепер є окремий рядок про згоду одержувача на передачу банком даних про фізичну ідентифікацію до Пенсійного фонду. Що потрібно робити, щоб банк провів саме фізичну ідентифікацію, я розповім далі. А тепер перейдемо безпосередньо до відеоідентифікації в Ощадбанку. Тут відеоконференц-зв'язок застосовується у двох випадках, але з різними юридичними підставами. Перший випадок – для віддаленої ідентифікації клієнта. Це найбільш поширена причина. Банк зобов'язаний періодично підтверджувати особу клієнтів відповідно до законодавства України та вимог Національного банку України. Особливо це стосується пенсіонерів, внутрішньо переміщених осіб першої хвилі і тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях, і тих ВПО першої хвилі, хто перебуває за кордоном. ВПО першої хвилі – це умовна назва. Фактично це ВПО, тобто переселенці, внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус у період з 2014 року до 24 лютого 2022 року, тобто до початку повномасштабного вторгнення.
Відеодзвінок підтверджує, що клієнт є живий і дійсно користується рахунком. Другий випадок – для зняття обмежень по рахунку. Якщо банк виявив невідповідність документів, заморозив рахунок через відсутність актуальної ідентифікації, руху коштів по рахунку, підозрілих фінансових операцій, то кошти на рахунку можуть бути обмежені. У таких випадках клієнту пропонують пройти відеоконференцію. Після цього банк знімає блокування чи відновлює повний доступ до рахунку. Не всі пенсіонери можуть пройти відеоідентифікацію в Ощадбанку, є ті, кому відмовлять. По-перше, пройти відеоідентифікацію можуть лише ті пенсіонери, у яких пенсійні виплати зараховуються на рахунок саме в Ощадбанку. Якщо ви отримуєте пенсію в іншому банку, записатися на відеодзвінок в Ощадбанк неможливо. По-друге, процедура орієнтована на внутрішньо переміщених осіб, за рахунками яких встановлено обмеження. Якщо пенсіонер не має статуса ВПО або обмежень по рахунку, банк, як правило, скеровує його на ідентифікацію особисто у відділенні Ощадбанку або до Пенсійного фонду. По-третє, відеоідентифікація застосовується лише тоді, коли особа з об'єктивних причин не може прибути у відділення. Якщо пенсіонер може фізично звернутися до банку, працівники пропонують пройти ідентифікацію особисто у відділенні. По-четверте, для відеодзвінка необхідна технічна можливість, наявність смартфона або комп'ютера з камерою та мікрофоном, а також стабільне інтернет-з'єднання. Якщо таких умов немає, відеоідентифікація неможлива. По-п'яте, клієнт повинен мати в наявності оригінали документів, паспорт, ідентифікаційний код, а за потреби пенсійне посвідчення або довідку внутрішньо переміщеної особи. Якщо документи відсутні або пошкоджені, банк відмовить у дистанційній перевірці. По-шосте, у випадку розбіжностей у даних або підозри шахрайських дій, банк може призначити очну ідентифікацію замість відеоконференції. Отже, відеоідентифікація в Ощадбанку – це винятковий сервіс для пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб з обмеженнями по рахунках, які не мають можливості прийти у відділення. Для решти пенсіонерів передбачені інші канали підтвердження особи: особисте відвідування відділення банку, відеоконференція у пенсійному фонді, підтвердження особи через портал електронних послуг Пенсійного фонду або ідентифікація у консульських установах України за кордоном. Запис на відеодзвінок робиться на офіційному сайті Ощадбанку у розділі «Відеоідентифікація». Після реєстрації клієнт отримує інструкції. Необхідно підготувати паспорт, ідентифікаційний код і за потреби пенсійне посвідчення або довідку внутрішньо переміщеної особи. Під час відеозв'язку працівник банку звіряє документи, робить фотокопії та підтверджує особу. У системі банку він фіксує дату ідентифікації. Результати ідентифікації дійсні протягом 12 місяців. Наскільки мені відомо, окрім Ощадбанку, відеоідентифікацію проводить Монобанк у мобільному застосунку, Сенсбанк, це колишній Альфа-банк, забезпечує віддалене відкриття рахунків через відеочат у своєму цифровому сервісі. А тепер коротка інструкція, щоб у відділенні або під час відеоконференції з банком ви точно пройшли фізичну ідентифікацію для пенсійного фонду, а не лише внутрішню перевірку для банківських послуг. Перше. Уточніть мету процедури. Потрібно прямо сказати: прошу провести фізичну ідентифікацію як одержувача пенсії, щоб банк передав дані до Пенсійного фонду. Це важливо, бо у банку є кілька різних видів перевірок, і не всі автоматично йдуть до Пенсійного фонду. Друге. Підготуйте документи: паспорт, ID-картка або книжечка, ідентифікаційний код і за потреби пенсійне посвідчення або довідка ВПО, якщо пенсія через Ощадбанк і є статус ВПО. Третє. Підпис згоди. У заяві на відкриття чи обслуговування рахунку для зарахування пенсії є окремий пункт: згода на передачу банком до Пенсійного фонду інформації про проведення фізичної ідентифікації. Переконайтеся, що ця згода підписана вами, або підпишіть її. Без неї банк не має права передавати дані до Пенсійного фонду.
Четверте. Процедура наступна. Співробітник банку звіряє документи та особу, робить фотографії, сканування паспорта, фотографує клієнта, фіксує дату ідентифікації у внутрішній системі банку. Якщо пенсійний фонд не отримає підтвердження від банку, пенсія може бути припинена. Висновок такий. Пенсіонеру необхідно вчасно проходити ідентифікацію як у банку, так і за вимогою пенсійного фонду. Це взаємопов'язані, але не тотожні, тобто неоднакові процедури. Від цього залежить безперервність виплати пенсії та можливість повноцінного користування банківським рахунком. Нагадую, що всі пенсіонери, які отримують соціальні виплати у пенсійному фонді, а їх є 39 цих послуг, повинні пройти фізичну ідентифікацію до 1 жовтня, інакше виплати можуть бути припинені. Пенсіонери за кордоном і на тимчасово окупованих територіях для продовження виплати пенсії мають пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня цього року. Інакше з 1 січня 2026 року виплати пенсії можуть бути припинені до тих пір, поки пенсіонер не пройде фізичну ідентифікацію. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!